І що тепер робити? Наші відео нікому зараз не потрібні.
Отже, у світі оголошено пандемію коронавірусу. шістдесят сім тисяч лікарів перехворіли на ковід.
Який чекали від самого початку пандемії, отримав
Що
Молнупіравір. Вперше зареєстровані для
Давай думати креативно, але ти, курва, права. Я не знаю, як там ти, але думаю, що потрібно щось робити. Зняла з язика! В мене є ідея! Якщо ми змінимо профіль і з відео перейдемо до анімаційного формату. Слухай, ідея непогана. Треба розібратись в темі та йти далі. Побудуй відділ продажів та продавай свої послуги професійно.
Hmm. Hmm.